Таке враження, що зараз піде сніг і на курорті буде знову зима, як було це наприкінці листопада. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми у Трускавці йдемо зараз вулицею Івасюка, спускаємося вниз до Стебницької і підемо пройдемося в центр. Сьогодні вже 6 грудня, День Святого Миколая. Багато хто отримав свої подарунки під подушку зранку. І вчора ввечері це було щось неймовірне. В Трускавці ні біля Вектора, ні біля АТБ не можна було ні припаркувати авто, ні зайти. Там такі черги були, люди практично з прилавків змітали всі солодощі, які там були, і дуже сильний був ажіотаж. Сьогодні вже зовсім все по-іншому, бачите, на вулицях людей немає, все спокійно. Зараз 12:00, і ми спускаємося вниз, пройдемось аж до самого центру, і, можливо, там є більше людей, ніж отут по вулиці Івасюка. Праворуч продається або здається в оренду дуже велике приміщення на 1700 квадратних метрів. Не знаю, давно воно вже тут стоїть в оренді і ніхто нічого тут не робить. Є, бачите, три нових будинки по вулиці Івасюка. Це популярна вулиця, раніше тут дуже багато квартир здавалося для відпочинку подобово. Вулиця Івасюка, так знаєте, недалеко відносно знаходиться від центрального бювету. Якщо пройтись, це, так знаєте, до 10 хвилин, не більше. Ось це Івасюка 7А помаранчевого кольору, ззаді Івасюка 7, ліворуч Івасюка 8, а цей Івасюка 10 будинок. Це такі новобудови. Сьогодні синоптики обіцяли сонячну погоду. Ну, сонця немає, дива не сталося знову. Похмурий день, туман, взагалі Карпат не видно. Не знаю, що там в Східниці, можливо, в Східниці світить сонце. Так буває, друзі, так буває. Недавно от в Трускавці отака була погода. Заїжджаю в Східницю, там світить сонце і на 5 градусів було тепліше, ніж у Трускавці. А це Івасюка 7. Всі, бачите, зараз прибудинкові території облаштовані бруківкою, десь розширили, щоб могли автівки заїхати, а десь залишили так, як було. Ну, зручніше зараз, знаєте, автівок побільшало і потрібно під будинками розширяти десь територію, щоб можна було заїхати, під'їхати. В попередньому відео, друзі, я розповідав про відпочинок у Трускавці на Різдво і на Новий рік. Скільки це все буде коштувати, які цікаві програми пропонують ті чи інші санаторії. Розповідав про санаторій Карпати, санаторій Кристал, готель Трускавець 365, готель Старий Дуб при в'їзді в Трускавець, який знаходиться. Ну, а сьогодні ще розповім вам про санаторій Молдова і також санаторій Женева.
Отже, новий 2026 рік у санаторії Молдова – свято, яке запам'ятається. Відкриваємо двері в атмосферу справжнього свята, там, де вишуканість, поєднання з теплом, а також мить, наповнена гармонією та радістю. Запрошуємо вас на магічне святкування Нового року, що на вас чекає. Драйвовий гурт «Коктейль», який запалить атмосферу так, що навіть найсоромнішим захочеться танцювати. Вишукана новорічна вечеря, приготовлена з турботою та любов'ю, що кожна страва стала частиною особливого вечора, також конкурси, подарунки, сюрпризи, що додадуть вечору азарту та емоцій. Яскрава ведуча та неймовірний танцювальний гурт, які створять атмосферу справжнього свята, також запальні танці, музика, що заряджає, і ритм, який неможливо зупинити. Море тепла, радості та новорічного настрою, коли захочеться веселитися і загадувати найнезаповітніше. Участь у святкуванні безкоштовна для гостей нашого санаторію при бронюванні від 3 діб. Ось тут праворуч знаходиться четверте відділення Нової пошти. Дуже зручно, бачите, воно практично посередині вулиці Стебницької, дуже близько до продуктового ринку, до всіх торгових центрів. Ну, всі, хто тут живе в цій околиці, дуже зручно тепер отримувати свої посилки чи відправляти відправлення з Нової пошти. Дуже зручно, друзі. Отже, бачите, що в санаторії Молдова вартість нового року, ну, новорічної ночі, входить у вартість відпочинку. Звісно, що в санаторій Молдова люди приїжджають та мінімум як на тиждень, чи там 3 дня. Ну, але потрібно мати 3 дня заброньованих, щоб святкувати Новий рік у санаторії Молдова. Я думаю, що там буде цікаво. То ми вже підійшли до вулиці Стебницької. Тут зазвичай на цьому тротуарі продають люди власну продукцію. Ну, сьогодні святковий день, тому торгівля не така, як зазвичай. Продають вже ялинки, і взагалі зараз у Трускавці ніби наступив Новий рік. Всюди гірлянди, всюди ялинки світяться. По всіх санаторіях, готелях вже ялинки встановили, також по ресторанах встановили ялинки. І вчора я вже чув, що у Львові також було відкриття ялинки біля оперного театру. У Трускавці відкрили 4 грудня, ще два дні тому. Ялинку я вже показував, відео є на каналі, як вона ввечері світиться. Ну, можливо, сьогодні ввечері також зніму для вас відео нічне про курортне містечко. Там казав, вже цікава локація є біля музею художника Михайла Біласа. Ну і так цікаво, як подивитися, виглядає Трускавець вночі. Праворуч від нас величезне приміщення, також продається і здається в оренду.
Тут був і Колібріс супермаркет, також Екомаркет, потім був супермаркет Торба, який взагалі там 2-4 місяці попрацював і все зачинився. Немає тут людей, подивіться, величезна парковка для автомобілів, дуже все зручно, дуже близько, ніби прохідне місце, але чомусь супермаркети тут не затримуються. Я думаю, що якщо би не було АТБ, наприклад, там де продуктовий ринок, або Сільпо в Векторі, а відкрили або тут Сільпо, або АТБ, то, звісно, тут було би все по-іншому, і люди би були, і виручка би йшла. Прямо перед нами знаходиться санаторій Трускавець, а ми спустимось зараз вниз на вулицю Воробкевича. Побачимо зараз ресторан Дворик Лева, там і піцерія зараз вже працює. Ну і підемо на вулицю Річки, в сам центр, подивимось, можливо, покажу вам карету нову пана Івана. Бачу, вона така білого кольору, з дзвіночками і, напевно, вночі світиться гірляндами. Ну, цікавий варіант екскурсії по курортному містечку. Ця дорога веде прямо до залізничного вокзалу. Зараз бачу, там стоїть потяг, який, напевно, буде відправлятися до міста Дніпро. Не пам'ятаю, який там розклад, але точно потяг стоїть. Зараз в обідню пору десь попрямує до Дніпра. Ось праворуч ресторан Дворик Лева. Мангал вже розпалений. Піцерія тут також є. Раніше, пам'ятаю, тут була дуже смачна піца на дровах. Не знаю, як кому, але мені здається, що це була найсмачніша піца у Трускавці. Не знаю, як там зараз. Не був, не куштував. Ми повертаємо на вулицю Річки. І ще хочу розповісти про санаторій Женева. В них на сайті є обов'язкова новорічна програма. Написано, новорічна програма проводиться з 31.12 по 1.01 і є обов'язкова для всіх гостей готелю Роял Женева. Ціна для одного дорослого 7007 гривень. Діти з 6 до 12 років 2446 гривень, а діти до 6 років безкоштовно. Немає інформації, хто там буде на святі, як буде проходити святкування. Інформації більше немає. І ще хочу розповісти про новорічну ніч 2026 у Шале Грааль Трускавець. Запрошуємо вас зустріти Новий рік там, де свято набуває справжнього блиску та особливої магії. Шале Грааль – це атмосфера тепла, радості та яскравих емоцій, які супроводжуватимуть вас увесь прийдешній рік. Що на вас чекає? Вишуканий святковий бенкет з авторськими стравами, що вражають смак, веселі конкурси, приємні сюрпризи та розіграш подарунків. Головна родзинка вечора – зірковий гурт «Надія Бенд», а доповнить атмосферу чарівна ведуча Марія Настьошин із Твого радіо, яка подарує гарний настрій, щирі емоції, гумор та танці до смаку і до світанку.
Вартість святкової програми у ресторані Теодора. Дорослий квиток коштує 9499 гривень з дорослого, діти з 6 до 14 років 4750 гривень, діти до 6 років безкоштовно. Кількість місць обмежена. Ми тільки що пройшли ресторан «М'ясник» і ви бачили, що таке велике оголошення було. Зимові розваги, друзі, дуже скоро відкриється Трускавка Ленд. Там нова якась тюбингова траса, також буде ковзанка. А це ресторан «Вавель». Вже також бачу прибраний і чекають святкування Різдва і Нового року. Ну, бачите, ближче до центру вже більше тут людей по вулицях зустрічається. Автівок дуже багато зараз у Трускавці. Практично немає де припаркуватися. Ось там готель Європа, Пельменна також працює, ви запитували. Диско-клуб Шайба також, друзі, працює. Не знаю на рахунок Нового року, як там буде, але зараз з 19 до 23 Шайба працює, дуже багато реклами, бачу навіть на центральному бюветі, там, де відбуваються анонси концертів, там все, бачите, заклеєно тепер. І реклама диско-клубу Шайба. Ну і в попередньому відео я вже розповідав, що в Палаці культури Шевченка після 20 грудня очікується високий сезон, і там буде і Шумей, буде також Сергій Піскун знову приїде. У Трускавець буде дизель-шоу на саме Різдво. А також 26 грудня, це вже на другий день Різдва, будуть різдвяні колядки на Майдані Незалежності і 26, 27 і 28. Це буде і в 12:00, і також в 17:00. Основне місце святкування – це Майдан Незалежності. Праворуч вулиця Тараса Шевченка. Десь пан Іван вже, напевно, поїхав на екскурсію, бо він завжди отут очікує своїх пасажирів. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео, або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Кінотеатр Златан, бачите, зараз вечори довгі, також можна сходити і в кіно. А ми зараз ще пройдемося, ну це вже, напевно, буде слідуюче відео, друзі. Пройдемося ще до церкви Святого Миколая. До речі, в них сьогодні престольний праздник. І пам'ятаю, як я колись жив по вулиці Стебницькій, то в нас на Святого Миколая завжди був праздник. І зараз там біля церкви, напевно, щось смачненьке продають. Відбувається ще, напевно, велика святкова літургія. Ну, йдемо подивимося. А це, бачите, такий сувенірний ринок тут і, ну, все продають, все, що хочуть. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!